Доброго вечора! Сьогодні ми пропонуємо вам поговорити про прикрашання власного тіла, до якого вдається сьогодні ледве не кожна людина. Ексклюзивний одяг, нестандартні зачіски і макіяж стають все більш звичними в повсякденному житті людей. Якої про це думки православні священники, ми запитаємо у священнослужителя Святопокровського собору отця Олексія. Отче Олексій, дотримуючись православних традицій, сьогодні не дозволяється в храм, не прийнято заходити в брюках чи то пак в іншому чоловічому одязі. Це саме стосується яскравого макіяжу. А як православна церква ставиться до таких способів прикрашання тіла, як татуювання, пірсинг? Все більше вони стають поширеними серед людей, особливо серед молоді.
Тема на сьогоднішній день дуже актуальна, тому що навіть ті люди, котрі ходять до храму, і їхні діти, і самі молоді люди часто до цього дуже вони до цього залежні. Саме, знаєте, саме відповідь на це питання ми можемо розпочати із того, із християнського відношення взагалі до що таке є тіло. Християнство говорить, що тіло є храм Духа Святого. Тіло, коли Господь створив людину, Він сказав, що вся добра зіло, тобто все добре створено. Якесь особливо, і сказав Господь, як би ви не старались не прибавити собі росту на один локоть чи ще іншого. Господь створив все добрим, і все гармонійно було створено. І якби не вкрався гріх у людську природу, сама людина не допустила його у свою природу, то і не було б якихось би, можливо, особливих особливостей тому, що якесь людське тіло теж претерпіло якісь зміни у плані якогось погіршення чи якоїсь втрати якоїсь красоти чи гармонії. І взагалі ми бачимо, коли Господь створив перших людей, вони не дивили, вони навіть не бачили, що вони нагі. Не було гріха, не було гріховних думок, не було і думки про те, що хтось негарний чи хтось гарний. Ну, взагалі, коли ми сьогодні можемо подивитися на деякі татуювання і на пірсінг деякий, то це взагалі ще виникає питання, чи це є прикрашання, чи це є якесь понівечення свого тіла. Коли люди розрізають язики як на дві частини, коли декілька десятків сережок в бровах, у носі, в губах, у вухах. Розумієте? Звичайно, ми до цього ставимося, церква до цього ставиться негативно. Тому що, ну, по-перше, За цим, звичайно, криється все, це все зовнішній прояв. В цьому, звичайно, криється духовна криза, перш за все. І також наслідування тому всьому, що тепер для нас стало доступним. Ми від свого, на жаль, від православ'я, від цього, на жаль, переважна більшість людей, вона відмовилася. Хоча вони зовнішньо якоби православні, але світогляд людини і думки людини далекі від православної віри, благочестя. І переймаємо все те, що вважається сьогодні модним. Ну, а сьогоднішній світ нам предоставляє через і інтернет, і все інше, все те, що є в світі. Ну, от якась людина хоче чимсь відрізнитися. От вона собі робить якийсь пірсінг, такий незвичайний. От якась людина хоче через це заявити протест тому суспільству, в якому вона живе, і тим моральним якимсь нормам, які, якого дотримується це суспільство. От вона починає своє тіло приводити в такий якийсь вигляд, часто навіть нелюдський. Звичайно, церква до цього ставиться негативно. Звичайно, ми не осуджуємо тих людей, наприклад, які так вчиняють, тому що для того, для того треба розібратися докорінно, чому так стається. І це, певно, що, звичайно, це проблема всього нашого суспільства, і не тільки цих людей. І, наприклад, коли такі люди заходять до храму Божого чи звертаються до поради священника, до них треба ставитись також з розумінням. Є люди, які відверто себе, ну, скажу таким словом, уродують, тому що вони відверто шля... стали на шлях боротьби проти Бога. Є люди, які відкрито сьогодні сповідують сатанизм, і немає на це сьогодні ніякої заборони. І коли таки, така людина зустрічається з священником, то це не тільки там якісь погляди агресивні, це і слова, це і дії якісь образливі. Ну, люди хочуть чимось себе виділити. Можливо, те, чого вони не досягають на якомусь рівні духовного свого життя, хочуть замінити цим. Але церква склала свій якийсь устав життя, який базується на християнських цінностях, цього всього немає. Ми бачимо, що також татуювання і якісь проколи свого тіла, і вставляння якихось інородних тіл, вони на протязі всієї історії людства практично ми їх зустрічаємо в диких племен, у народів, в тих людей, які через це прагнули мати спілкування з якимись духами своїх предків чи ще інше. Ну, але це також, також суперечить християнській моралі і богослів'ю, і взагалі християнському світогляду. Тому Я я, я б хотів би закликати молодь перед тим, як вони хочуть щось робити із своїм тілом, хай вони задумаються і сім раз зважать на те. А тим більше, я думаю так, знаєте, є період молодості, коли ми часто робимо дурниці всякі, а потім приходить період зрілості, а ще і старості, і людина починає переосмислювати своє життя. А своїм тілом можна такого наробити, що буде соромно потім вийти на вулицю чи з'явитися в якому, якомусь, якійсь спільноті інших людей. Тому що людина росте, людина осмислює свій світ, осмислює своє місце у цьому світі. І я думаю, що потім від цього може бути тільки шкода. Так само татуювання, воно також, і цей пірсинг, він також часто супроводжується, ну, не тільки болем, при, а і супроводжується всякими ускладненнями. Ну, звичайно, це не зупиняє молодь. Часто ці люди, ну, саме, саме головне — це заявити свій протест у цьому суспільстві, в якому ми живемо. Незнання якихось духовних, моральних основ. Ну, взагалі це також багато що значить і виховання в сім'ї. Тому і треба розуміти, і треба помічати у своїх дітях, чим вони займаються, в яких, в яких середовищі вони бувають, приділяти більше, з самого маличку більше уваги своїм дітям, тому що взагалі, ну, часто це виникає, хоча це і часто буває і в благополучних сім'ях, але все ж таки навіть в благополучних сім'ях часто у батьків немає часу зайнятися своїми дітьми. Ну і внаслідок цього наші діти, хрещені колись, по номінально православні християни, вони сповідують різні культи, сповідують різне світобачення, різні світогляди. Ну, а це все є вже зовнішніми атрибутами оцього порушеного духовного стану, порушеної духовної гармонії.
Отче Олексій, досить часто люди, які намагаються змінити певні риси свого обличчя, частини свого тіла шляхом вживлення імплантантів, лягаючи під ніж хірурга, вони звертаються до Бога і звертаються з тим, щоб їхні молитви, їхні прохання були почутими. Наскільки це є правомірно, наскільки це є виправдано з їхнього боку?
Так, вони звертаються до Бога, але їхнє уявлення про Бога, воно є своєрідним. І тому, чи вони звертаються до Бога, який він є по суті, чи вони звертаються до Бога, якого вони вигадали, який би має забезпечувати всі їхні забаганки, то це велика різниця. Можливо, вони не до Бога звертаються, а до своєї уяви про Бога. Тому що, знаєте, це питання теж тонке.
Наприклад, коли людина народжується з вродженим каліцтвом. І це каліцтво, в принципі, за допомогою хірургії можна виправити. Церква не має щодо цього ніяких заборон і все інше. І, але, наприклад, коли людині не достає якогось одного розміру грудей, чи сідниць, чи там, ну, пробачте, що так уже це, це наше життя, чи хтось губи хоче, щоб у нього були такі, як у якоїсь топ-моделі, то це вже зовсім інше питання. І тут вже є якийсь скритий ропот на Бога за те, що Господь створив мене не таким, яким я хочу бути, чи я хочу бути схожим на когось, на на якогось також ідола свого. Або це також для якихось задоволення, якогось наших низменних таких почуттів, інстинктів, щоб комусь догодити, але ми повинні подумати, що пройде десять, двадцять, тридцять років, тіло людини все ж таки змінюється. Як воно буде виглядати з цими імплантантами надалі, і чи вони не, чи вони не є безпечними для здоров'я, це велике дуже питання. Якщо церква ставиться негативно до вживання якихось імплантантів і наголошує на тому, як говорив апостол Павло, що краса людини – це не тільки зовнішність. Краса людини повинна бути перш за все внутрішньою. Ну і коли людина, розумієте, коли людина живе благочестиво, коли її духовний світ гармонійний, це виливається і на зовнішності, і на тілі, і на всьому іншому. Тому якось, знаєте, це якесь є в якійсь мірі богоборство.
Тобто все починається з сім'ї, з виховання.
Оце, звичайно, звичайно. Кожна людина, знаєте, хтось, хтось боїться, що, можливо, він не до міри гарний там, чи щось інше. Кожній людині повинна бути самі собою і бути гарною духовно. І все Господь їй у, в житті устроїть, тому що ми бачимо, є і надзвичайно гарні, ну, з, з мірок цього світу люди, але їхнє життя далеке від щастя. А намагаючись зробити себе надзвичайно гарним, ми знаємо таке хвороба, коли якою хворіють моделі, коли вони не хочуть, вони харчуються спеціально, а потім вже взагалі організм їжу не сприймає, вони помирають від виснаження, то це являється, це по великому рахунку, це являється доведенням себе до самогубства, розумієте? Через що? Це великий гріх. Ми про це не задумуємося. Ми думаємо, самогубство – це коли людина взяла, повісилась тільки. Ні. Це і це намагання до чогось.
Один із сучасних богословів говорить, що світ живе за трьома буквами С: себелюбіє, сребролюбіє і сластолюбіє. Оце, оце являється прагненням до цих трьох таких великих аксіом сьогоднішнього гріховного життя. Ну і, і все це, все це являється оцим наслідками, які ми бачимо в сьогоднішньому світі.
Залишайтеся здоровими, красивими, щасливими і, головне, з вірою у душі. Нехай щастить вам у новому році!